Определенные люди под видимостью того, что товарищество, просто кидают людей на кредит, на люди приходят с- э, взять кредит а, под определенными условиями, людей просто кидают на деньги. То есть каким образом? Элементарно. Вы должны нести залог, определенный залог, в принципе, кому как. Я, так- я несколько раз звонила, мне один раз говорили восемь тысяч, другой раз пять тысяч. Вот, определенный залог вносите, и вы тут же, с вами тут же подписывают контракт и тут же дают деньги на руки. Сумма была проплачена, контракт был тут же, договор подписан, и при этом деньги... э, Сначала машина, извините, застряла. Просто когда человек приходит с нуждами определенными, хочется верить в то, что вот оно сейчас <laughs> что-то получится.
По всій Україні діє мережа кредитних лохотронів. Всі вони поєднані між собою і мають одного власника та один дах. Як вони самі кажуть, цей дах пов'язаний з С Б У. Ця мережа мала в Києві декілька офісів. Всі ці офіси наразі правозахисне об'єднання «Синдикат» закрило. Ми закриваємо ці офіси, довго не церемонячись з ними, а заходячи прямо туди і вимагаючи того, щоб вони покинули ці приміщення. Ми ставимо їм ультиматум.
А это потерпевшие чи що? Чи вас оформляють?
У вас заплатили уже, да, здесь?
Нет, еще.
Машина.
Я шукала, мені потрібно, потрібно було деньги на певні розходи.
Що вам треба було і що вам обіцяли?
Получається, що хорошу мову, прозвонила, все хорошо розказала, наче все влаштовувала. І для початку треба було п'ять п'ятсот вложити.
Угу. І ви готові були ці, ці гроші дати вже що?
Купити три що. Ну, по суті, я ще не готова була, я ще мала говорити. Я заповняла бланки, і я була ще в роздум'ї.
Угу.
Ну і ви вовремя появилися.
Угу. Угу.
Дуже, дуже велике вам дякую.
Дякую.
Значить, визвати міліцію, сказати їм, скласти їм, дивіться, визвати міліцію, скласти їм заяву про, про, про те, що тут вчиняються економічні злочини, це раз. Два, ось о люди, яких вони хотіли обманути. Три е, договори про інформаційні послуги і чотири – це те, що вас, потерпілих, теж сюди направляють. Те, що вас по телефону кажуть тепер адресу Деміївська і хочуть ще розвести на додаткові гроші, хоча вже і так розвели.
Вони не дають кредитів, вони лише видурюють у людей гроші. Коли людина, яка потрапила в якісь складні життєві обставини, хоче не з доброї долі взяти той кредит і шукає його, і потрапляє на цих шахраїв, їй кажуть: у вас погана кредитна історія, заплатіть дві тисячі гривень, вам потрібна страховка, вам потрібно вирівняти кредитну лінію, або ще є маса різних заманух для того, щоб вибити з людей гроші, для того, щоб обманом їх видурити.
Я приходил в контору по адресу Росковой, двадцать три, офис шестнадцать, на получение кредита в сумме пятнадцать тысяч. С меня потребовали как бы первый взнос две пятьсот. Но когда дальше оказалось, что я заплатил деньги просто консультанту за услуги.
Как я не пол-, мне сказали, что я получу деньги до шесть, до шести часов, но я их не получил.
Угу.
На следующий день мне позвонили, сказали, что нужно еще платить какую-то страховку две тысячи.
Вот, то есть для того, чтобы получить пятнадцать тысяч, вы, э, поч- ну, вот с вас попросили четыре тысячи гривен, которые...
Сначала две пятьсот, а потом еще две тысячи. Но я их думал, не заплатил, зашел к ним в офис, там уже был наряд милиции.
Ага, ну то... А сюда как вы, ну вот они сказали переехать сюда, на этот адрес?
Сюда, да. Мне позвонили, сказали, оплатили страховку? Я говорю, нет. Да, подъедьте, вам сюда, вам все объяснят.
Хорошо, спасибо. Вот така весела штука. Отчеты за дві тисячі тринадцятий рік, январь-сентябрь, і якщо подивитись, то там воно пусте. Це так от, щоб люди прийшли, подивились, що люди якби працюють, що у них отчоти є, ведуть якусь бухгалтерію, може. А тут папочки, отут папочки пусті, от папочки такі пусті розставлені по одній. Да, ц- от лежать, купили така от бутафорія театральна. Сертифікати, от люди дивляться, думають, що от.
Да, чого я?
А це просто юридичні особи. Там написано, що державний реєстр, юридична особа така-така, і ще, і ще й копії. Зато дождик повісили, от є естетична якась у людей складова.
До нас зверталися люди, які віддавали туди останнє. Наприклад, одного хлопця вмирала бабуся, і він дуже хотів їй взяти кредит для дорогої операції. Він взяв ті гроші, останні гроші, які вона відкладала на похорон, вони віддали цим кредитним шахраям. Бабуся померла, і цей, цей хлопець зараз дуже сильно засмучений. Є люди, які потрапляли у лікарню після цього, не витримуючи нервовий зрив, і у них погіршився стан здоров'я. Є люди, які брали ці гроші з надією на лікування або ще на якісь життєві необхідності, на життєві потреби. Їх всіх обманювали.
Я потерпевший немного в другом, с которого меня отправили на этот адрес. У меня должна была вчера быть выдача денег, вследствие чего мне позвонил их представитель, представился Александром Сергеевичем и сказал, что мне нужно подъехать сюда, что здесь мне все объяснят и выдадут.
А, а первый адрес какой был?
По Пудренко пятьдесят два, семьсот девятый офис.
Какая сумма там у вас?
двадцать одна тысяча.
Это вам должны были выдать двадцать.
Нет, выдать должны были сто пятьдесят.
А вас скинули на двадцать одну тысячу.
Да, кинули на двадцать одну тысячу.
В своїй діяльності вони ведуть себе досить нахабно. Вони дуже нахабно обманюють тих людей, навіть коли люди знають, що їх уже обманули, вони все одно продовжують їх намагатися обманювати. А вони взагалі там теж на контакт пішли?
Час іде, міліція не їде.
Часы так понравились.
Часи дуже сподобались. Добрий день.
Що сталося, поясніть, будь ласка.
Чекаємо вас.
Коли хтось із громадян все ж таки починає з ними боротися, його намагаються спочатку залякати. Таким чином, наприклад, на одному з їхніх офісів на одного з потерпілого від їх шахрайських дій напали невідомі особи і за участі, за активної участі і співробітників цієї лохотронної мережі.
По требованию граждан, ты как и милиционер обязан предъявлять свое удостоверение, которое дает тебе право осуществлять действия журналиста.
Я його пред'явив працівникам правопорядку.
Ты, ты должен, ты должен предъявить.
Хто ви такий? Хто ви такий?
И я кто такой?
Так. Я про... Я...
Ты мне лучше скажи, кто ты такой. Ты пришел к нам в офис, еще задаешь вопрос, кто я такой? Ты, мальчик, не потерялся случаем? Ты журналист, блядь. Достань свою на ксероксе напечатанную бумажечку и дай переписать свои данные.
Хочу звернутися також до працівників цих лохотронних мереж. Вас також використовують як презервативи, вас просто викидає ваше начальство тоді, коли заводяться якісь кримінальні справи, від яких уже немає можливості відкупитися, або ж просто викидають на призволяще, коли їм нема за що платити вам гроші.
Передаю вам слово.
Я сотрудник УБЭПа, мне такого тут не говорите, пожалуйста.
Мне сказали, я сотрудник УБЭПа, мне, пожалуйста, такого не говорите. Получила.
Рік назад ми боролися і закрили одну величезну резонансну мережу кадрових лохотронів в місті Києві. Так ось там дуже багато працівників цієї мережі одумалися, у них відкрилися очі, та вони почали за свої гріхи, іскупати свої гріхи та перейшли на нашу сторону. Вони почали самі боротися проти таких лохотронів. Вони почали самі боротися проти того начальства, і ця вся схема рухнула.